Доброго дня, дорогі брати і сестри во Христі, доброго дня, хлопчики, дівчатка, батьки і люди планети Земля. Зараз у нас шістнадцять годин тридцять одна хвилина. Ми з вами знаходимося у десятому коридорі тропи Серафима Саровського при вході у Сергієву пустинь. У нас зараз двадцять сьоме січня дві тисячі двадцять другого року. І що цікавеньке добавилось сьогодні. Ось ви вже знаєте по тим відео, що е, сьогодні ось що добавилось. Е, рибка мама везе маленьку рибку доньку. Так. І тут є надпис російською. Эта рыбка непростая, эта рыбка золотая. Найдешь с ней понимание, исполнит три желания. Так що бачимо, що це чарівна рибка. І бачимо, ось дивіться, яка дивна е, зайчиха, яка підтримує е, символ Христа. Тобто сім побідіші, як у свій час е, Константин Великий, який очолював е, першу християнську країну. Так, і ось тут теж е, ангелики, і е, написано: Бог завжди радіє дитині е, підлітку, е, в серця посилає палаючу квітку. Ось ми бачимо, як ця палаюча квітка, як серце його палає. Або це стосується дівчинки. А другий малюночок е, е, квітами фундую е, радісне життя, щоб по світу швидко ширилась краса. Тобто через квіти Бог посилає красу. Ми знаємо, як багато, особливо жінок, люблять різні квіти, які скрашують життя нашого оточення. Це багато таких ми знаємо. Ну, найкраще ми вважаємо, що це рози, але знаємо багато квітів, які теж дуже впливають на підсвідомість кожної людини. Не будемо їх перечисляти, але скажемо всім людям, щоб в ваших родинах була краса, і головне – це Божа любов через ваших дітей, через тих людей, які вас люблять, і через тих людей, які Разом працюють з вами або на одному підприємстві, або на одній фірмі, або разом ви будуєте краще майбутнє для всього, всього народу, де ви знаходитесь. Тож на цьому буду завершувати своє до вас звернення. З вами був Сергій Голосіївський, десятий коридор тропи Серафима Саровського, Сакральне Голосієво, місто Київ. На все добре, любі мої.